Слава Україні! Тут, значить, Кислиця розповідає про те, як зараз розганяється те, що хочуть здати території. Ну і Кислиця пояснює те, що він, Зеленський дотримується Конституції України, законів і не може, і жодної землі не буде віддано. Але в той же час він каже, що, ну, дивіться, спочатку відео.
I think that President Zelensky is very clear, and President Zelensky is guided both uh, both by uh, legal framework that is in place in Ukraine and the public sentiment, and public is uh, categorically against uh, trading our land for peace.
Я вважаю, що президент Зеленський висловлюється дуже чітко. Він керується як чинним законодавством України, так і громадською думкою. А громадськість категорично проти обміну нашої землі на мир. І це було чітко висловлено як наша позиція у Вашингтоні.
And uh, it was uh, clearly delivered as our position in Washington, D C.
Але коли ми говорили про територіальні питання, я вважаю, що Володимир Зеленський дуже чітко дав зрозуміти, що він готовий сісти за стіл переговорів із президентом Путіним і обговорити це питання.
Um, but when we spoke about uh, territorial issues, uh, Uh, I think President Zelensky made it very, very clear that he is ready to sit down with President Putin and uh, discuss it.
І початком переговорів щодо територіального питання є контактна лінія, яка існує на сьогодні.
And the beginning of the conversations on the territorial issue is the contact line that is currently there.
Але в той же час він каже, що він готовий зустрітися з вбивцею, навіть це виріжу, з вбивцею Путіним для переговорів, ну, для перемовин. Що з цього вийде, будемо далі дивитися, будемо аналізувати. Слава Україні!